Сьогодні до нашої студії завітала альпіністка, скелелазка Ірина Галай, яка може стати першою українкою, яка підкорить Джомолунгму. Вітаю вас!
Добрий вечір.
Я знаю, що ви вже три роки займаєтеся альпінізмом. Як наважилися взагалі на такий серйозний крок і наскільки цей виклик важливий для вас?
Цей виклик дуже важливий для мене. Я наважилась дуже е, несподівано для себе. Просто почула інформацію, що ніколи жодної українки не було на вершині Евересту. Вона мене просто здивувала. Я була шокована, думаю, чому, як? Якщо навіть я це можу зробити, то, напевне, вже в Україні є якісь жінки-альпіністки, які е, ще кращі за мене, в яких більш досвід, і чому вони ніколи не спробували? Для мене це було шоком. І я почала е, в цій інформації шукати для себе якогось гіда, якісь е, такі підштовхуючі компоненти для мого сходження. Знайшла прекрасну людину Віктора Бубка, який є уродженцем України, він з Дніпродзержинська, але живе зараз в Москві. Ми з ним вже здійснили разом одне сходження на найвищий вулкан світу, це Охос дель Саладо в Чилі. Після цього він мені сказав, що так, Іра, ти можеш це зробити.
Ти готова?
Цього, <laughs> так, цього мені було достатньо, щоб я почув, відчула в собі е, впевненість. І зараз збираюся так, стати першою українкою.
Перша асоціація, думаю, що у більшості людей це якийсь там з альпінізмом взагалі, це ну якась така романтика там родом з шістдесятих, так, бородаті мужики, які під гітару біля вогнища, там в наметах, кудись там пхаються в цю гору невідомо навіщо, і вбачають в цьому ту таку от своєрідну романтичну складову.
Так.
Ви не зовсім підходите під класичний образ. Навіть от льодоруб у вас такий доволі гламурний, зі стразиками. <laughs> До речі, він справжній?
Справжній, я його беру з собою на Еверест.
Тобто... І все-таки ось цей образ, ну, ну, не стикується. Ну, я думаю, що і для багатьох людей так само, от з образом таким от кіношним, літературним образом альпініста.
Так, да.
Як вас сприймають в цьому середовищі?
Вони мене сприймають з таким же е, дуже таким здивуванням, як у вас. Але мені, так, мені це навіть подобається.
Піджартовують, напевно ж.
Це, цей лідоруб з'явився якраз з цієї точки зору, щоб якось зламати ці стереотипи, тому що я підбираю все своє спорядження в одному кольорі. У мене був костюм рожевий, я підбираю карабіни, у мене всі в один колір рожеві. Там. Я ходжу по магазинам, я намагаюся це все зробити ще, я його називаю горний гламур. <laughs> Серйозно, ну, а чому?
Залицяються інструктори, колеги.
Звичайно. Інструктори не завжди, але колеги так, тому що до мене підходять, просять сфотографуватися з моїм льодорубом, стразами.
І починається.
Да, там не...
Потім просяться переночувати з вами в наметі, поділитися спальником.
Відчу... Тут, да, тут, звичайно, це все у нас дуже Акуратненько, але я чула таку фразу від моїх колег-альпіністів, що в гори ходять тільки бородаті жінки. Як ви бачите, я не бородата, сьогодні зранку поголилася. <laughs> Ні, ну, я вважаю, що неважливо. Якщо я від собі відчуваю силу і витримку для того, щоб підкорити якусь вершину, я думаю, що моя зовнішність тут ніякої ролі грати не може.
Якщо говорити серйозно, ну насправді багато людей не доходять до Джомолунгми і, ну, залишаються там навіки, як це не печально. Такий ризик є і у вас. Чи є страх?
Нема. Серйозно.
Чому?
Якась, може, нервовість є в тому плані. Я більш переживаю не те, що я, що я там залишуся. Я переживаю, що я зараз прийду на базовий лагер і почну згадувати, що я не докупила, де я не підготувалася. В плані підготовки я на собі впевнена на сто процентів. Я знаю себе, я знаю свій, свою силу волі. Я впевнена в своєму, що мій гід мені допоможе, якщо в мене якісь будуть проблеми, він завжди морально мене підтримує. Він дуже така, ми, ми друзі з ним, і ми дуже схожі один на одного. Просто він старший від мене, як мій наставник такий. Тому в цьому плані
Але високогір'я, там, ну, там кисневий голод, так, пересування, наскільки я знаю, дуже-дуже повільне, так?
є ризики. Так, є ризики. Так.
Тобто відстань чим вище, тим важче долається ця відстань, так?
Так, це великий стрес для організму, тому що вже після вісім п'ятсот йде зона смерті. Там вже організм починає е, дуже поступово, але помирати. Ти маєш дуже швидко подолати цю відстань, і там на, на, на самій вищій точці ти можеш знаходитися не більше тридцяти хвилин і спускатися швиденько вниз. Тому що, е, по-перше, в мене було вже я відчуття на семи тисячах, коли була, як м- м, наш мозок відключає руки і ноги, периферію. Він настільки намагається себе зберегти, в нього шок. Чому? Що сталося? Чому ми на такій висоті? Він відключає руки і ноги. Ти починаєш мерзнути, кров не поступає. Це навіть не, не від холоду, а просто от від того, що він це все відключає повністю. Треба посидіти, відпочити, трошки дати йому зрозуміти, що все нормально, що зараз ми підемо далі, що ніхто тебе не, не трогає. Це, це просто повільний процес. Тут спішити ні, нема взагалі ніякого сенсу.
Тобто особливе якесь налаштування, так?
Так.
Ще я хотів запитати, ну от наскільки я, знову ж таки, обізнаний, підйом на Джомолунгму – це, ну, доволі дороге задоволення. Ну, не знаю, там квартиру в Києві можна купити собі за ці гроші. Де ви їх берете?
А,
Хто дає ці гроші для того, щоб чарівна українська блондинка з Мукачево перлася в ці вершини?
коли я собі, коли я собі задумала цей експеримент, Я звернулася до своїх колег нафтових компаній, але там мене, на жаль, не підтримали. І всі мої друзі, рідні зібралися, сказали, ми бачимо, що ти дуже хочеш. І ми розуміємо, що якщо в цьому році в тебе не вийде, ти наступний рік зустрінеш з цією ж ідеєю, ти будеш чекати весни, щоб знову туди потрапити. І в моєї сестри з чоловіком є оздоровчий комплекс термальні води Косино на Закарпатті, де я проходжу постійну підготовку, там відновлення організму. І вони мені допомогли, тому що, в принципі, це має якусь ідею здоров'я. Фінансово допомогли мені і допомогли мені підготуватися морально, фізично.
Налаштуватися.
Так. І друзі допомогли теж фінансово. Тому я так потрошки-потрошки зібрала потрібну суму.
Скільки триватиме це сходження, ну, там, за часом, там, кілька тижнів, місяць?
Це півтора місяці, як мінімум. Тому що треба дуже багато е, часу для того, щоб організм адаптувався на висоті. У нас базовий лагерь буде е, вище п'яти тисяч метрів. Там ми будемо знаходитися десь, ну, плюс-мінус двадцять днів. І після того починається повільне сходження до вершини. Там, да, кожен день ми будемо набирати по тисячу метрів, ночувати, тисячу метрів, ночувати, якісь там ще адаптивні виходи.
Тобто так step by step. Так. Ну, що хочеться сказати, не поспішайте, бережіть себе і успіхів.
Це все час.
Дуже хочеться, щоб саме ви стали першою українкою, яка все-таки підкорить Еверест, і ми зустрінемося з вами вже в цій студії, коли ви повернетеся тріумфально. Тож, всього найкращого.
Дякую.
Дуже вам дякую за те, що завітали до нас.
Дякую. Мені дуже хочеться. <laughs> Дякую.